В Олександрії молодь з інвалідністю має змогу займатися англійською. Заняття відбувається в офісі ГО «Серце матері» завдяки співпраці з іноземними партнерами. Як розповіла Юлія Левандовська, це один із 7 спільних проєктів з YMCA Кропивницький.
На даний момент з січня місяця цього року ми реалізуємо 7 проєктів. Всі вони охоплюють таку вразливу категорію, як діти та молодь з інвалідністю, а також молоді батьки дітей з інвалідністю. Це і проєкт спортивного направлення. Зараз у нас іде проєкт про розширення можливостей молоді з інвалідністю, а також молодих батьків. Два останніх проєкти – це один називається Beyond. Ми його реалізуємо в Олександрії і Кропивницькому. Реалізуємо завдяки Кіровоградській обласній організації YMCA. Я є волонтером цієї організації, тому в Олександрії проєкт реалізується. Цей проєкт охоплює молодь від 14 до 35 років. На даний час у нас перший етап цього проєкту з вересня по 31 грудня. На даний час в місті Олександрії ми охватили два курси – це професія майстер-пастельє, а також English Club. В Кропивницькому реалізується ще лідерська школа і студія соціально-побутового орієнтування.
Участь у професійному проєкті бере 40 дітей з інвалідністю. Це стала група, навчають азам професії пастельє.
Якщо більш детально, він називається «Відкриваючи себе», тобто ми знаходимо сильні сторони дітей і завдяки заняттям і праці саме в цьому проєкті ми підсилюємо ці сторони. І зараз ми вибрали, що більша кількість учасників цього проєкту – це діти, які закінчили вже школу і більше ніде не навчаються. Тобто це така для них можливість опанувати нову, цікаву, класну, сучасну професію і, власне, стати тим майстром пастельє у себе вдома.
Навчаються у майстрині, яка власним прикладом доводить, що хобі може стати професією.
Насамперед, я вже не перший раз приймаю участь в різних проєктах. Я проводжу навчання для жінок, для дітей, проводжу різні майстер-класи. Наш проєкт – це навчання молоді. Відбувається цікаво, інтенсивно. Бачу, як діти роблять дії, бачу їхні захоплені очі, як вони розповідають своїм матусям і чекають наступне заняття. На навчанні ми вчимось теоретично. Я розповіла про таку цікаву нову професію майстер пастельє. Розповіла, що необхідно для приготування пастили. Ми прийшли до практики, почали готувати пастилу. На наступне заняття подивились результати.
Діти розповіли дії, які вони зробили. Ми також вчились нарізати пастилу, пакувати.
Учні отримали роздруківки з покроковими діями, навчаються і фінансовій грамотності.
Інше направлення цього проєкту в місті Олександрія – це English Club. Це був запит саме від учасників, від молоді з організації «Серце матері», від молоді з інвалідністю нашого міста, їх батьків. Тому ми дуже довго шукали викладача. І зараз на базі громадської організації «Серце матері», тому що YMCA Кропивницький заключили меморандум про співпрацю. І на базі громадської організації відбуваються щотижневі заняття 2 рази на тиждень. Вікова категорія теж від 14 до 35 років. Знову ж таки, ми відштовхувалися від вікової категорії, і так вийшло, що всі учасники нашої групи – це приблизно діти однакового рівня. Під час першого заняття педагог протестувала, зрозуміла, який рівень наших учасників, і тепер ми рухаємося далі, всі захоплені, і навіть я як волонтер теж присутня на заняттях, тому для мене це теж особиста можливість прокачати свій англійський.
Ще один спільний проєкт з YMCA «Одна для одної», розрахований на мам дітей з інвалідністю.
Чому цікавий цей проєкт? Тому що ми знаємо, ті, хто стикаються, працюють з родинами дітей з інвалідністю, що батьки більшість часу особистого, фінансів вони витрачають на свою дитину, на реабілітацію, навчання. А зараз у нас ще війна, це додатковий стрес і страх за своїх дітей, і ці мами зовсім забувають про себе. Тому хотілося щось таке створити, якийсь простір, де вони будуть підтримувати одна одну, навіть просто прийти на каву, поспілкуватися, розповісти якусь свою історію, просто знайти однодумців і хоч на хвильку переключитися. Цей проєкт зараз він буде з жовтня по грудень. Ми плануємо, що у нас будуть кіновечори, літературні вечори, фітнес. Також плануємо запросити косметолога, перукаря. Ну, ми відштовхувалися від того, щоб дати цим жінкам все те, що вони, на жаль, в силу обставин життєвих не можуть собі дозволити. Тому це така можливість покружити цих жінок, відчути, що вона дійсно жінка. І фіналізація цього проєкту – це буде виїзний ретрит цих жінок за межі міста, можливо, за межі області. Ну, ще поки що допрацьовуємо цю ідею, але це точно буде.
Цей проєкт на стадії підготовки. Пишуть заявку та шукають тренерів.
Щоб ще зробити пастилу.